Ви мене можете спитати: "Діма, а що таке каланки?" Бо перший раз чуємо таке слово. Каланки — це як фьорди в Норвегії, але тут на морському узбережжі. І це місце є унікальним у всій Європі. Марсельські каланки — це національний парк на узбережжі між містами Ля Сьота, Касіс та Марсель. Ці великі скелі та гори висотою понад 400 та навіть 500 метрів, бо там є гора Пюже висотою 563 метри. Всі вони утворились ще понад 120 мільйонів років тому. І саме слово каланки походить від провансальського каланко, що означає вузькі глибокі затоки в оточенні скелястого узбережжя. Це неймовірні місця, які я рекомендую дослідити вам обов'язково, бо ми вже там були з українцями на екскурсіях раніше, і то було вау враження на все життя. Стільки гарних фото зробили та відео, всі були просто в захваті від тих локацій та панорамних видів з найбільших морських скель Європи. Ну а ми вже дістались першої каланки зі сторони Марселя. Залишили машини на паркінгу і одразу пішли на прогулянку дивитись ті гарні краєвиди навколо. Бо погода хоч була сьогодні трошки вітряна, але дуже сонячна та гарна, щоб насолодитись тим всім сповна.
We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through. But I.